Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже чудову глазур. У мене для вас є два варіанти. Одна дуже-дуже смачнюща, а друга, яка взагалі не липне. І виглядає дуже, я би сказала, презентабельно. Вона така блискуча, красива. За обома рецептами глазур готується дуже і дуже швидко, тож готуймо її. Беремо близько 100 мл окропу, а також пачку желе. Взагалі любого, у мене малинове. І розколочуємо до тих пір, поки крупинки повністю-повністю розтануть. Та наша маса охолоне до кімнатної температури. Желе я виносила в холодне місце, щоб рідина схолола швидше. І зараз вона вже кімнатної температури, тож починаємо її взбивати. І після 4 хвилин взбивання я маю ось таку масу. Якщо ви хочете, щоб вона у вас була ще густішою, то взбивайте її довше. Але желатин присутній в нашому желе, тобто поступово ця маса буде загустівати, ще стане густішою. Тож можна на такому етапі вже змащувати наші пасочки. І беремо під руку пасочки і починаємо їх змащувати. Можна ось так окунути її. Погляньте, яка красунька вийде. А можна за допомогою лопаточки взяти її і змастити. Я ще разочок зроблю, щоб вже вона така викупана у мене була. Мені подобається, коли великий шар глазурі, тим паче, що саме ця глазур дуже і дуже смачнюща виходить. Мені вона дуже подобається. На смак вона смачніша за всі глазурі, я вам скажу так. Якщо в вашій родині є маленькі діти, то їм обов'язково вона сподобається. Ось подивіться. Ось така красива вийшла пасочка у нас. Змащуємо далі. Викопуємо свої пасочки. Ну, чим не краса? Ні, мені подобається ще більший шар. Опа. О, все. Отак мене задовольняє. І приблизно хвилину-дві постояло у мене в холодильнику, і я буду прикрашати, бо потім пізніше в нас до глазурі прилипнуть наші прикраси. А зараз якраз дуже це гарно все проходить.
Все прикрашаємо. Звісно, що можна залишити такими, як і є. Теж буде непогано. Але це за вашими уподобаннями. Все, наші пасочки готові. 5 хвилин пройде і все, їх вже можна ставити, не боятися, що вони потечуть. Друга глазур у нас буде желатинова, тож беремо 2,5 грама желатина, заливаємо водою кімнатної температури, приблизно пів столової ложки беремо і залишаємо набухати. А поки желатин набухає, ми беремо 50 грамів цукру, заливаємо його 1 столовою ложкою води. Кімнатної температури можна брати чи холодну, то різниці немає. І ставимо на невеликий вогонь і підігріваємо нашу масу до повного розчинення цукру. Цукор у нас повністю розійшовся, і поки він гаряченький, виливаємо його у ємність, в якій будемо і взбивати масу. І сюди ж відправляємо желатин. Ось такий він вигляд має. І розколочуємо, щоб повністю він у нас розтанув. Робимо це швиденько. І в гаряченькому він швидко-швидко, подивіться, вже починає густіти. Тепер ми додаємо декілька крапель лимонного соку. Зовсім небагато. І для балансу смаків також додаємо граминочку солі. Ось зовсім крапельку. Розколочуємо і починаємо взбивати масу. Робимо це на середній швидкості. Не пройшло і 2 хвилиночок, як наша маса почала дуже загустівати. Ось така вона. Якщо хочете потьоки, саме в оцей період і можна змастити наші пасочки. Але я хочу, щоб вона була ще густішенькою, тож я її ще трішечки, хоча б хвилиночку, зіб'ю. І ось подивіться, яка у нас маса гарна вийшла. Будемо прикрашати наші пасочки. Беремо пасочку і її обмокуємо. І ось такий вона має вигляд. <laughs> Можна її трішки підправити лопаткою чи залишити такою, як є. До речі, оці паски на сирній основі дуже довго не черствіють, тож я вам їх від душі рекомендую.
Підправили трішки. Хочемо потьоки, робимо потьоки, з цим проблем немає. Але я люблю, коли на пасочках великий шар глазурі, коли вона виглядає такою гарною шапкою. Тож змащую її від душі. Ось так. Все прикрасили. Зараз буде в нас і потьок. І буде теж красиво. Такої кількості глазурі вистачає на дві паски. Тож дивіться, скільки у вас пасочок, відповідно, стільки робіть і глазурі. І ось так прикрашаємо, робимо, що нам саме більш подобається. Чи то шапочка густенька, чи то тонкий шар. І тепер останній штрих прикрашаємо ось такими прикрасами. Глазур желатинова, коли застигне, взагалі не липне, і в цьому її плюс. Глазур з желе дуже смачна, і це її позитивна сторона. Тож обирайте, що вам до вподоби. Приготували ми доволі швидко таку чудову глазур. Я вам скажу так, що глазур з желе смачнюща. Вашим діткам вона сподобається, це однозначно. І дорослим також сподобається. Вона не може не сподобатись.
Вона виходить як повітряне суфле.
Тож, якщо у вас залишилося, ви з задоволенням її з'їсте. Я вам це обіцяю. А взагалі-то розраховуйте, що такої кількості вистачить на 4-5 пасочок. Ось таких, як у мене, і невеличкі, і великого розміру. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра та світлого Великодня!